От в цій кімнаті проживав Рома. Вони жили разом з братом.
Вони так дружно жили, що це дуже було рідкість, що брат з братом, вони просто як близнюки.
20 липня брати Роман та Володимир Борисюки приїжджають до Києва з рідної Вінниці всього на 2 дні. Побачити місто та заскочити на благодійний музичний фестиваль.
Ми прийшли на Хрещатик, дійшли до цієї арки, і там, ну, йому сподобалось вигляд на Київ дуже.
Тоді ж хлопці помітили відомий на всю країну зіплайн.
Він навіть тоді ще хотів спуститись, але якось я його відговорив, типу, що ми дуже втомились, типу, може, завтра.
Рома погодився, але ввечері брати все ж повертаються туди знову, побачити місто вже із заходом сонця.
Ми ще тоді сфотографувались.
Брати домовилися, завтра обов'язково приїдуть сюди втретє, здійснювати мрію.
Він був розумним хлопчиком, дуже розумним.
Я сам поражався, думаю, бо я по математиці не дуже вчився.
Пов'язував своє подальше життя, що він буде програмістом. Вчився так же само, як і старший його брат.
Я дуже ними хвастався. Я приїжджав в село і завжди до своїх друзів говорив, що, Боже, в мене діти в інституті вчаться.
Це вже мені потім старший син сказав, що він онлайн познайомився з дівчиною.
Я замітив теж, що він трошки як міняється.
І от вони поїхали з братом в Київ, і син каже, що він був дуже щасливий. І, напевно, побачив цей атракціон і це відчуття свободи, життя, напевно, це його і поштовхнуло. Оце я хотіла сказати, щоб не було ніяких, що він шукав драйва, шукав якихось екстрим, ну, відчуттів. Він просто хотів жити і жити в повноті.
Вранці 21 липня брати поснідали на київському Подолі, а далі знову вирушили до арки.
Він часто повторяв, що хоче з'їхати там, да. Тобто в ньому не було от ніякого хвилювання. Він був спокійний, перед нами мали йти люди, і він сказав, що зараз саме наша черга, і не пустив. Тобто, можливо, не ми тут поїхали, якщо б ті люди могли поїхати.
Вова робить останнє фото Роми перед спуском. Окрім каски, жодної страховки.
Тобто це був тільки один трос, і виходить, да, ми паралельно мали з'їжджати. Напевно, через те, що я важче, я швидше розігнався, і я, ну, вже не бачив Рому.
Ну, я проїхав більше половини, мені здається, і я не пам'ятаю, чи я якийсь звук почув. Чомусь я чітко опустив голову вниз, побачив, що трос впав у воду. І я сподівався, що це, можливо, якийсь будь-який трос, якийсь страховочний, можливо, якийсь канат, чи це будь-що, але не Рома. І, ну, в мене був там такий шок, якихось людей навіть розпитував, хто саме впав. І вже коли дістали трос, то там Роми не було.
И мне Вова звонит, и что-то вижу, оборвался телефон. Ну, что позвонил и сбросил. Я уже сама звоню, он что-то, кто отвечает, что-то, а потом он плачет, Рома умер, он утонул. Вдячна спасательним службам, поліції, водолазам, які дійсно шукали, бо я коли приїхала вже в Київ, я вийшла на цей міст, бо знала, що там мій син в воді, і вони знайшли, бо ще було б тяжче пережити те, що не знайшлось би тіло взагалі. І єдине, що б я от чому вирішила на цей репортаж, щоб все ж таки, якби на першу чергу стояла людина і людське життя, то, напевно, замислювались би такі діячі, які відкривають ці атракціони, обслуговують їх, що на першу чергу повинно бути життя.
Вони повинні замислитись, що це є якесь комусь життя може обірватися.
Потім ще, да, що там писали в телеграмах, що вони підписують бумагу, що організація знімає з себе відповідальність. Не підписують вони таку бумагу. Бумагу тільки лише пишуть, що вони ознайомлені з технікою безпеки. А техніка безпеки заключається в тому, що на нього оділи шолом, говорять не робити різких рухів і сидіти, типу, смірненько.
Представники атракціону досі з родиною не зв'язувалися.
Просто мені б хотілося, щоб це розслідування було прозоре, щоб винні, ну, були знайдені.
Винні такому мало що гибнуть на фронті. Зараз такої халатної розмови дитина гибне. Це що? Це горе.
Ми вирішили поховати в селі, то було дуже багато людей, ми навіть не очікували. Це ж жара така була, а навіть коли йшла служба, загримів грім, я ще подумала, це невже це якась бомба десь впала. Але це виявилось в процесі, пішов такий маленький лагідний дощ. Навіть це було якось з його сторони.
А оця фраза це його фраза, чи це?
Ну, да. Це його фраза, да. Да, давайте от та, найліпший спосіб змінити своє життя на краще — це щодня міняти до кращого свої думки, почуття, слова і вчинки. Коли стало доросле життя, він більше замислювався, напевно, о сенсі життя, хто він цього. Ну, такий він був, да.